Ну і по традиції завдання про тему, яку ми останньо розглядали, це про порівняння раціональних чисел. Які завдання я пропоную? Отже, перше завдання – це треба розташувати в правильному порядку. Так? Е, якщо ви забули, який там має бути порядок, завжди є підказочка у вигляді знаку запитання. В порядку зростання згори донизу. Так? Тобто з самого меншого, потім більше, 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 більше. І перетягуючи ці числа, ви вставляєте певний порядок, який ви вважаєте за потрібний. В кінці ми натискаємо на синю галочку, перевіряємо, ось це число правильно, всі інші неправильно. Значить, думаємо, що де ми помилилися. Всі ссылки на завдання будуть під відео, тому розв'язуємо, розв'язуємо, розв'язуємо. Наступне завдання вже є записане порівняння. Вам треба правильно сказати, ну, правильне це записана нерівність чи неправильне. Наприклад, п'ятдесят два менше за двадцять п'ять. Так це чи не так? Неправильно. нуль більше за чотири. Правильно чи неправильно? дві цілих три десятих, три цілих дві десятих. І в кінці, знову ж таки, шукаємо синю галочку і перевіряємо, що у вас правильно в зеленому такому ободочечку, що неправильно в червоному. Думайте, чому ви помилилися, що ви не довчили. І останнє завдання. Треба вибрати вже самому знак. Є два числа, більше, менше, дорівнює, як ви вважаєте за потрібне. Все, пішли далі. Наступне завдання. Так, здати відповідь. Перевіряємо, добре чи не добре. Вам зразу вгадали правильно. Наприклад, якщо ви виберете неправильно, вам скажуть, що це неправильно. І так далі. І знову ж таки, ви можете зразу перевірити, наскільки ви засвоїли, закріпили цю тему. Працюємо.